Це найкраща боксерська груша для визначення сили вашого удару. І сьогодні я буду кидати виклик незнайомцям, і хто перевершить мій результат, отримає двісті гривень. Почнемо з мене. Я дам собі дві спроби, тому що люди мають отримати мій найкращий результат. вісімсот дев'ять. Непогано. А ну попробуємо. Ну що, моя найкраща спроба вісімсот дев'ять. Подивимося, чи зможуть люди перевершити цей результат на вулиці. Ну що, знайдемо нашу першу людину. Я просто отак стану. Можливо, можливо, хтось підійде, не знаю, подивимося. Не хочете взяти участь у челендж? Опа, перша є спроба.
Що треба робити?
Я Віталік.
Рома?
У нас є боксерська груша.
Ага.
Який результат ти вибиваєш, якщо ти перемагаєш мене, ти отримаєш двісті гривень.
Хорошо.
Готовий?
Да.
Поїхали. В тебе є одна спроба.
Промазал.
Ну, це було непогано.
Да, да.
Дякую за спробу.
Пожалуйста.
Ну, я думаю, ти точно займався єдиноборствами колись.
Колись.
Колись. Ти готовий?
Так.
Ну, непогано. Дякую за спробу. Привіт боксерам. Ну ти, звісно, мастер спорту по боксу.
Скільки вісімсот дев'ять?
З тобою буде, з тобою весело буде.
Та ну, в мене немає нічого, щоб.
З тобою буде весело. Спробуєш?
Давай.
Тут майстер спорту по боксу зі мною змагається, ну тут. Згадай нашу фізпідготовку, яку ми з тобою проходили. Тут, тут було мощно.
Одна попитка?
Ну, це була гарна спроба.
<laughs> Да, да я ж правша.
Так, одна спроба.
Можна попробувати, да?
Давай. Ти готовий?
Можна?
На жаль. На жаль.
Так давай я втулю його.
Ха, я все, мене скоро грошей не останеться. Почекай. Ти готовий?
Давай, да. А в тебе скільки було?
Ну, це було непогано.
Можна?
Це було непогано. Дякую за спробу. Я Віталік.
Владік.
Спортом займаєшся?
Займався.
Займався чим?
Та і в зал ходив, і так, типу, ці бойові іскусства, як кажуть.
Бойові мистецтва. Готовий?
Да.
Фу, фу, фу.
Нічого собі, я сильно нормально, так? Ти молодець. Тут серйозні ребята. Ну нічого не ладно. Я до вас виходжу. Д С Н С у нас дуже сильні хлопці, тому що я думаю, тут прям буде сильно. Ти готовий? Зараз скажу. Хорош. Е, мій результат вісімсот дев'ять. Але дякую за спробу. Іду, дівчата, добрий.
А що це ви тут таке робите?
А ми тут знімаємо челендж.
М, Можна попробувати?
Е, хочете спробувати?
Ну так, звісно.
Треба вдарити і побити мій результат.
Ага.
Якщо побиваєш мій результат, а я не скажу, який в мене результат.
Я вже бачила, який ваш результат.
А, вже бачили? Ну добре, добре.
Я там стояла і всі.
Добре, що є така кнопочка Woman, тому е, результат може бути більше. Так що є в тебе, в тебе є всі шанси, щоб мене перемогти. Так. Розміночка. Це було непогано.
Ну, то що непогано.
Ну, да, дуже дякую. Молодець. Так, ну що, надо таких прям пацанів, пацанів здорових. От сто плюс надо. сто плюс. Надо сто плюс.
За деньги бесплатно?
Ну, я плачу. Ні, ну якщо хочете, можете і заплатити.
Ні, ну добре.
Так, ну що?
А якщо проігрую, то, то я тоді плачу, да?
Е, ні, ви нічого не платите. Ви маєте перевершити мій результат. Якщо ви перевершите мій результат, ви отримаєте двісті гривень.
Є результат.
Готовий?
Ай, змазав, можна ще раз? <laughs> Я змазав, да.
Це було жахливо. Ну ти молодець, дякую за спробу.
Дай, дай ще.
Ти, ти намагався. Залишись без грошей сьогодні, я так розумію. Але мене поки що ніхто не переміг. А можливо, опа, іде серйозний чоловічок. Я бачу, що ти хочеш взяти участь.
Це безкоштовно чи скільки?
Це безкоштовно.
Добре, давай.
Щоб тебе просто трошки підбодрити, мене поки що ніхто не виграв. Let's go. Ну тут було плохо. Тут може. Йоу! Хорош! Перший переможець на сьогодні, який мене виграв. Все ж таки бачиш?
Все, дуже дякую вам.
Ти красавчик.
Все, гарного дня.
Да, тобі також. Нарешті перший переможець. Насправді можна вже закінчувати. Я Віталік.
Я, я, Ахмед.
А, приємно. Ти займаєшся єдиноборством?
Борьбою.
Ну, тут, в принципі, я тобі скажу, коли ти сказав своє ім'я, я так і думав, що ти боротьбою займаєшся. Let's go.
На жаль. Але спроба була дуже гарна. Показувати всім. Я Віталік.
Міш.
Виглядаєте серйозно, насправді.
Зараз побачимо.
Єдиноборством займались?
Трошки.
Коли останній раз бились? Чесно.
Навіть не пам'ятаю, може, в тому році.
Все, я прийняв. Ви мій результат не знаєте. Хто тебе питав? Окей. Готові? Це гра для чоловіків. Це було. Але це майже найкращий результат за сьогодні. Дякую, дякую. Вибиваєш більше, ніж я, отримаєш двісті гривень.
Так.
Готовий? Тобі просто не треба вдарити.
А якщо, а якщо я не вибиваю?
Тоді все.
Тоді просто нічого, да?
Тоді просто нічого. Тоді ти не отримаєш двісті.
Давай попробуємо.
Let's go!
Давай попробуємо.
Ти спортом займаєшся?
Занимався.
Займався? <laughs> Чим?
Занимався. Боксом.
Оце тут вже серйозно, розумієш? Готовий?
Давай попробуем.
Давай. Фу, ну тут може бути. Мій результат.
О, красавчик. Ще хорош.
Дуже приємно. Ну, я думаю, що по твоїй зачісці можна сразу сказати, що ти займаєшся боксом.
Ходил, ходил до этого.
А, ходив на бокс.
М м А бокс.
ем ем а бокс. Ні, ну це серйозно. Ти готовий? Красавчик! Другий переможець, я тебе вітаю.
О, благодарю.
Ти отримуєш двісті гривень.
Спасибо.
Красавчик. Насправді секрет в цій машині те, що, ну, ти можеш бути сто кілограм, але якщо ти б'єш її не технічно, в тебе результат буде зовсім маленький. Тому правильно бийте, і тоді у вас результат буде великий. Дякую, що дивилися це відео. З вами був Віталій Голубєв. Підписуйтесь, щоб я побачив вас наступного разу.